Сію, вію, посіваю. З Новим роком. Всіх вітаю. Завроди Боже жито пшеницю та всяку пашницю. Хай буде всім у домі злагода, мир, добробут. З новим старим, <laughs> зі старим новим роком. Хто святкує, хто, хто відсвяткував вже на Новий рік, теж гарно. Зі святом усіх. Сьогодні чотирнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року, вівторок. Мінус два градуси. Все як завжди. Біжу на роботу. Щось далеко гупає. Тривоги повітряні. Були вночі. Відбій там щось близько п'ятої був, що більш не було. Так, так начебто і непогано все. Життя в Харкові продовжується. Незважаючи ні на що, і будемо сподіватися, що так воно і буде. Буде продовжуватися. Крокодил грає, як завжди, на гармошці у прохожих. Да. Ладно, усім миру, добра, злагоди, всім гарного дня. Ще раз зі святом. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока. Гарного дня. Зі старим новим роком. Пока.